Вітаю, друзі, всіх на каналі Фундук для душі. Сьогодні 22 вересня 2024 року. Знаходжуся в моєму садочку фундука. Зараз збираю сорт Yamhill. Третій рік від посадки дерева. В цьому році робив формуючу обрізку, тому маю не повний врожай на цей рік. Зараз проведу збір тут в районі 80 дерев. Зважимо, подивимось, що за горішки, відбланшуємо. В общем, побільше дізнаємось про цей сорт. Все, друзі, закінчили збір врожаю сорту Yamhill. Ось таке дерево сорту Yamhill. Мені допомагали дві мої помічниці, Василинка та Софійка. Дякую вам.
Будь ласка.
З дівчатками дуже швидко зібрали горішки. Горішки невеличкі. Отакі. Я думаю, кілограма півтора у нас вийшло. Зараз зважимо їх, відбланшуємо і подивимося, який вихід ядра. Друзі, горішки сорту Yamhill підсохли. Зараз будемо проводити зважування. Ваги відтаровані, 0 грам стоїть. 1 кілограм 19 грам вийшло з 80 дерев. Це в середньому трішки більше 20 грам з дерева. Це на третій рік від посадки садив я двохрічними саджанцями. В минулому році, коли дерева були двохрічні, вийшло 90 грам з дерева. Я зібрав 7 кілограм з цих самих 80 дерев. Що можу сказати? Такий результат вийшов через те, що робили кардинальну обрізку для того, щоб сформувати гарну крону дерева. На наступний рік заклався вже урожайчик. Я думаю, він буде більший, ніж 90 грам з дерева. Будемо спостерігати, який буде результат. Зараз пропоную взяти горішки, відібрати 100 штук, зважити їх, полущити і подивитися, який вихід ядра буде. Також проведемо бланшування. Друзі, отакі ядра. Тоненька така шкірочка на них. І ось така шкарлупа. В середньому вона розлупувалась на дві частини. Шкарлупа, товстенька така, але горішки рівномірні. Ось така кількість горішків вийшла. Так вони виглядають. Один горішок трішечки якийсь бракований. У всіх остальних інших горішках ядра були. Зараз включимо ваги і зважимо, яка кількість горішків у нас. 101 грам ядер. Це виходить середня вага одного ядра в горішка 1 грам. І зараз зважимо кількість шкарлупи.
116, 117 грам шкарлупи. Виходить вихід ядра 46% в цьому році. Зараз ще планую відбланшувати їх і подивитися, який відсоток горішків бланшується. Ну, горішки, хочу сказати, гарні, рівномірні, якраз такі в шоколадку підуть. Друзі, закінчую бланшування методом підсмажування. Чомусь у мене погано це вийшло. Тримав у мікрохвильовій печі 4 хвилини. Горішки підсмажились, але чомусь шкірочка не відходить, погано відбланшувалася. Якщо у вас є якісь методи, якими ви бланшуєте горіхи фундука, підкажіть мені. Я спробую їх в наступних відео. Горішок приємний на смак, добре підсмажилися, мені подобаються. Гарний горішок для кондитерської промисловості. Всім дякую за перегляд. Гарного вечора. Слава Україні!